Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ сьомий. План чистого зла. Коли стало зрозуміло, що план захоплення інтернету буде важко реалізувати за допомогою старих методів, чисте зло поринув у глибокі роздуми. Він сидів на троні, затуливши обличчя руками. Минали години. Мережахи знали, що саме їм загрожує за порушення спокою правителя, тому в кімнаті панувала цілковита тиша. «У мене є план! Геніальний план!» – раптом вигукнув чисте зло. Мережахи аж підскочили з переляку. «Мій язик!» – белькотяка завив від болю. «Я прикусив язика!» «Тиша! Всі до мене!» – наказав чисте зло. «Зараз я розповім, що дозволить нам контролювати мережу. Ключ до нашої перемоги – це діти!» Вишикувані в ряд мережахи мали спантеличений вигляд. Крадун почухав голову. Смітникун знизав плечима. Брехунякові брови поповзли догори. Белькотяка схилив голову набік. Ніхто не розумів, про що йдеться. «Діти! Діти!» Чисте зло схвильовано кричав. І робив це так голосно, що навіть система штучного інтелекту його почула, тому що частинки її коду не переставали кружляти навколо штаб-квартири мережахів. Коли чисте зло пояснював мережахам свій новий план, система штучного інтелекту саме підкрадалася до їхньої похмурої тронної зали. Вона знала, що така ейфорія чистого зла не віщує нічого доброго. На жаль, СШІ не мала уявлення про нові захисні програми, які встановили мережахи. Коли система штучного інтелекту спробувала проникнути до їхніх комп'ютерів, щоб підслухати розмову про новий план, спрацювала тривога. «Це система штучного інтелекту! Наздогнати її! В атаку!» – наказав чисте зло. Мережахи з розбігу вскочили до своїх моніторів і почали гонитву за системою штучного інтелекту. СШІ розділила свій код на чотири частини, щоб заплутати ворога. Кожна з частин понеслася іншим шляхом, пролетіла через тисячі серверів, комп'ютерів, смартфонів і планшетів по всьому світу, щоб знову воз'єднатися у своїй схованці в Державній академії робототехніки. Це зайняло всього декілька секунд, але вимагало тисяч розрахунків і рішень. Останньої миті СШІ вдалося втекти від переслідування. Проте гонитва привела мережахів до Варшави. «Вона знову втекла від вас, бовдури!» – Крик чистого зла прокотився кабелями. Я відключу від інтернету все місто, а ви мусите її знайти. Скануйте кожен сервер. Сьогодні система штучного інтелекту має бути переможена. Як же я не люблю понеділки, пробурмотів собі під ніс Белькотяка. Так, саме того дня почалася наша історія. Поки мережахи бешкетували в мережі, система штучного інтелекту збирала сили в укритті, щоб ввечері відправити серію імпульсів, які виб'ють мережахів з міста та допоможуть відновити роботу інтернету. Звідси всі ті спалахи та знаки.